You can imagine how this sounded to those people that were in the Babylonian captivity and the temple has been destroyed.
Ви можете собі уявити, як це звучало для тих людей, які знаходились у Вавилонському полоні, а храм був зруйнований.
But now,
Але ось він пророкує про те, що станеться.
Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана тисяча років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Глорії Коупленд і Біллі Брім на продовженні дослідження книги Єзекіїля. Дізнайтеся, як пророцтва Єзекіїля сповнилися, коли країна народилася за один день. Далі Глорія Коупленд.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сестра Біллі знову з нами, і у неї є для нас щось дуже цікаве. Ми хочемо почути це, Біллі.
what a book that is.
Яка чудова книга Єзекіїля!
Uh, of all the prophets of the Old Testament, probably the whole picture is shown in Ezekiel.
З усіх пророків Старого Завіту, можливо, найповніша картина показана у книзі Єзекіїля. І перша частина книги Єзекіїля, ми говорили про неї протягом двох тижнів.
And the, the first part of the book of Ezekiel, we've been talking about this two weeks, I'm sure you can go back on archives.
Впевнена, ви можете подивитися ці передачі в архівах.
Uh, he talks about Israel's sins and judgment and the temple destroyed.
Він говорить про гріхи Ізраїля і про суд, і про те, що храм зруйнований.
The last part, he's gonna talk about prophecy and restoration.
Далі він говорить про пророцтво і відновлення.
And then there's a middle part, like a bridge between them, where he talks about the judgment of the nations.
І є також середня частина, як місток між першою та другою, де він говорить про суд над народами.
Uh, he tells in this book, because you can imagine their temple's destroyed, they don't know, maybe God's forgotten them, and he doesn't want anything more to do with them, but so he starts prophesying in what's gonna happen in the future.
У цій книзі він говорить, уявляєте, їхній храм був зруйнований. Вони не знають, можливо, Бог забув про них і більше не хоче мати з ними нічого спільного. Але він починає пророкувати про те, що станеться у майбутньому.
Don't lose heart, Israel. We're here in Babylon.
Не занепадай серцем, Ізраїль.
But in Ezekiel twenty and verse forty, there's a prophecy.
Ми тут, у Вавилоні, але в Єзекіїля двадцять у сороковому вірші є пророцтво.
For in mine holy mountain, in the mountain of the high position, that's the temple, saith the Lord God, there shall all the house of Israel, all of them in the land serve me.
Бо на моїй горі, на горі високій, це храмова гора, говорить Господь Бог, там буде служити мені весь дім Ізраїлів, весь, скільки їх є на землі.
Now, this is five forty-six or so that this is being written.
Це було написано в п'ятсот сорок шостому році до нашої ери.
And two hundred years earlier, the northern kingdom, the, the northern kingdom called Israel, the ten northern tribes, they've been dispersed.
А за двісті років до цього північне царство, яке називалось Ізраїль, і десять північних племен були розсіяні, і ніхто точно не знав, де вони.
And really nobody hardly knows where they are.
Але це пророцтво говорить: вони не тільки повернуться, ви, Південне царство, також повернетесь назад.
But now this prophecy says, not only are you coming back, you southern kingdom, but they're coming back too.
Весь дім Ізраїля, всі вони будуть служити мені тут, на цій горі.
All the house of Israel, all of them will serve me there on that mountain. There will I accept them, and there will I require your offerings and the first fruits of your oblations with all your holy things.
Там я з благоволінням прийму їх, і там вимагатиму приношень ваших і початків ваших з усіма святинями вашими.
Okay, so Nebuchadnezzar did get it, but you're gonna come back there. I will accept you with your sweet savor when I bring you out from the peoples and gather you out of the countries wherein you have been scattered.
Гаразд, Навуходоносор захопив Єрусалим, але ви повернетесь назад. Прийму вас, як благовонне куріння, коли виведу вас із народів і зберу вас із країн, по яких ви розпорошені, і буду святитись у вас перед очима народів.
I will be sanctified in you before the nations that were goyim, not heathen, nations. And you shall know that I am Jehovah when I shall bring you into the land of Israel, into the country for the which I lifted up my hand to give it to your fathers.
Це слово гоїм, а не язичники, народи. І дізнайтесь, що я Яхве, коли введу вас у землю Ізраїлеву, у землю, яку я клявся дати батькам вашим, піднявши руку мою.
That, that means God swore. He lifted up his hand and swore. Israel gets the land, and that's what's happening right now.
Це означає, що Бог поклявся.
Now, as we go into these, um, countries, several chapters here, he's gonna be talking about uh, the people all round about Israel and judgment upon them.
Він підняв свою руку, і він поклявся, що Ізраїль отримає землю. Саме це зараз і відбувається. Коли ми будемо розглядати ці країни кілька розділів, він буде говорити про країни навколо Ізраїля і суд над ними.
He begins with Moab and Ammon. Uh, these were the sons of Lot by his daughters.
Він починає з Моава і Амона.
Uh, you think about Lot's daughters, they got their father drunk and, and, and conceived children of him.
Вони були синами Лота від його доньок. Подумайте про дочок Лота.
But uh, in reading and from uh, their commentary in that book of Ezekiel, they said these daughters thought the whole world was
Вони напоїли свого батька і зачали дітей від нього. Але у коментарях у цій книзі Єзекіїля говориться, ці доньки подумали, що під час знищення Содому був знищений весь світ.
Hmm. And they thought that's the only way we could keep So Moab and Ammon is present-day Jordan.
І вони думали, що це єдиний спосіб зберегти життя на землі. Моав і Амон представляють сучасну Йорданію.
You know that the capital of Amman.
Я впевнена, що ви знаєте, що столиця Йорданії – місто Аман.
Uh, then he gives the judgment of Edom.
Потім він говорить про суд над Едомом.
Edom is Esau, and it comes from the word red.
Едом – це Ісав, і це слово походить від слова «червоний».
Uh, they'll show you a map of where Edom was
Наші оператори покажуть вам карту, де знаходився Едом у давнину, але тут говориться про нього.
talking about. It's now the ancient area which was called Edom is part of Jordan, an Arab Palestinian state.
Ця давня місцевість, яка називалась Едом, є частиною Йорданії, арабо-палестинської країни.
Now, I want to say something to you, which I don't know if it's right or not right, but I can tell you that most of the um, religious Jews believe it.
Я хочу сказати вам дещо, і я не знаю, правильно це чи ні, але я можу вам сказати те, у що вірять більшість релігійних юдеїв.
Uh, in the years that I've been studying Jewish interpretation of prophecy, I have discovered a widely accepted and long-standing belief that Edom is Rome.
За ті роки, коли я досліджувала юдейське трактування пророцтва, я дізналась, що широко розповсюджене і стародавнє вірування полягає у тому, що Едом – це Рим.
It is proliferate from the comments of the ancient sages and modern rabbis of different stripes and colors.
Ці думки відрізняються у давніх коментарях і в коментарях сучасних равинів з різних країн.
For a short summation, you can consider the following quote.
Інакше кажучи, ви можете подумати над такою цитатою. Наші саги часто говорять про Рим як про Едом, і вони навчають, що римляни є нащадками Ісава, засновника Риму.
Our sages often refer to Rome as Edom. And they teach that the Romans are descendants of Esau, the ancestor of Rome.
Вони вірять, що діти Ісава переїхали у Рим.
They believe that Esau's um, uh, children moved to Rome.
Я не пам'ятаю, чи називали їх етрусками, чи якось по-іншому, але вони вірять, що це Ісав.
I don't, I can't remember if they think they're the Etruscans or whoever they were, but they believe that's Esau.
Тому багато юдеїв розглядали стару Римську імперію як Едом, включаючи Римську церкву.
Therefore, uh, many of the Jews see the old Roman Empire as Edom, including the Roman Church.
Вони також розглядають відродження Римської імперії, яка представляє собою пальці на ногах ідола, збудованого Навуходоносором, і вважають, що це Едом.
They also see, we see, they see the revived Roman Empire, which are the toes of Nebuchadnezzar's image, as Edom.
Future conflicts with evil, they see mainly as with Edom.
Майбутні конфлікти зі злом вони розглядають в основному як з Едомом. Я не знаю, правда це чи ні, я просто розповідаю вам про те, як вони бачать участь Риму у біблійному пророцтві.
So I don't know if that's true or not, but just gives you an insight on how they see Rome involved with, uh, Bible prophecy. The next group of peoples in these nations, uh, that are judged, and their judgments are here, is the Philistines.
Наступна група людей в цих народах, які будуть судимі, і їхній суд тут – це филистимляни.
The Philistines, the Revell Bible Dictionary said, were an aggressive sea people whose mass invasion of the eastern Mediterranean coast resulted in the settlement of the area by twelve hundred B C.
В одному біблійному словнику говориться, що филистимляни були агресивними морськими мешканцями, чиє масове вторгнення на східне узбережжя Середземного моря привело до того, що вони оселились там приблизно за тисячу двісті років до народження Христа.
They were Israel's principal enemy from the time of Samson until their devastating defeat at the hand of David around nine eighty B C.
Вони були головними ворогами Ізраїля з часів Самсона до розгромної поразки, якої вони зазнали від руки Давида, приблизно в дев'ятсот вісімдесятому році до Різдва Христового.
They had five major cities. Uh, their king is called Abimelech, or we say Abimelech.
У них було п'ять головних міст.
Uh, it is the area of Gaza.
Їхнього царя звали Абимелех, або ми говоримо Авимелех, це сектор Газа.
Now, the Philistines are not the Palestinians.
Филистимляни – це не палестинці.
How that association came, uh, Rome, the final Jewish revolt against Rome was in one forty-five A D.
Ось як це сталося. Останнє повстання юдеїв проти Риму було в сто тридцять п'ятому році після Різдва Христового.
The temple, second temple, was destroyed in seventy A D.
Храм, другий храм, був зруйнований в сімдесятому році після Різдва Христового.
The Jews rebelled, and they really had a great, um, series on television recently called the A D.
Юдеї збунтувались. Є серія телевізійних передач, яка називається «Після Різдва Христового».
Maybe you can get it. And they showed, uh, the centuries that followed the resurrection of Jesus.
Можливо, ви їх бачили. Вони показують, що відбувалось у різні віки після Воскресіння Ісуса.
And you can see these zealots and, uh, the, and the Jews, how they rebelled against Rome.
І ви можете побачити тих зелотів та юдеїв, які повстали проти Риму.
Rome put it down. Hadrian plowed under the Temple Mount, and he changed the name of Jerusalem to Aelia Capitolina, and he changed the name of Israel, Judea, he changed it to Palestine.
Рим придушив повстання. Адріан розорав Храмову гору і змінив назву міста з Єрусалиму на Елія Капітоліна, і також він змінив назву Ізраїлю і Юдеї.
And Palestine was a slap in the face, uh, to the Jews, uh, because it was supposed to, uh, bring honor and memory to the old, their old enemies, the Philistines.
Він змінив її на Палестина. Назва Палестина була ляпасом для юдеїв, бо вона мала вшановувати і нагадувати про їхнього старого ворога – филистимлян.
So in, uh, the Bible never called, uh, Israel Palestine, but it became to be called that.
Тому в Біблії Ізраїль ніколи не називається Палестиною. Але його так почали називати. У нас є три розділи, про які ми поговоримо.
Now, we have three chapters that are gonna talk about the uh, chapter going on.
І ми на хвилину пропустимо Тир, а потім повернемося до Єгипту та інше.
We're gonna skip Tyre for a minute, and it goes on into Egypt and others.
Але ми будемо розглядати Тир трохи більше.
But we're gonna camp on Tyre just a little bit here.
У двадцять шостому, двадцять сьомому і двадцять восьмому розділах говориться про зруйнування Тиру, Єзекіїля двадцять вісім.
And chapters twenty-six, twenty-seven, and twenty-eight are gonna talk about the destruction of Tyre.
Я вірю, що відповідь на суд,
Um, uh, Ezekiel twenty-eight.
який здається непропорційним, проголошеним пророком над Тиром,
Now, I believe, uh, that the answer to the apparently disproportionate judgment spoken by the prophet on Tyre, which fills three chapters, is revealed in the third of those chapters, chapter twenty-eight.
про який говориться протягом трьох розділів, відкривається у третьому з цих розділів, у двадцять восьмому розділі. Він закінчується судом, який проголошується над царем Тиру, ангелом, який впав, сатаною.
It ends in a judgment spoken to the king of Tyre, that fallen angel Satan. It is Satan who is behind all the nations' hatred of Israel and Israel's place in God's plan.
Саме сатана стоїть за ненавистю народів до Ізраїлю і місце Ізраїля у Божому плані.
And at the time of the prophet Ezekiel, Satan's throne was over the prosperous port city state of Tyre.
І під час пророка Єзекіїля престол сатани знаходився у процвітаючому портовому місті Тирі.
In Jesus' time, uh, Jesus said that it was on, and he visited John the Revelator on the Isle of Patmos.
У дні Ісуса Ісус сказав це, коли відвідав Івана на острові Патмос.
Jesus said that Satan's throne at that time was in Pergamum or over Pergamum.
Ісус сказав, що престол сатани в той час був у Пергамі.
Mm-hmm. Now, there is, um, here's earth, and here's the mid-heavens.
Ось земля, а ось середні небеса.
Satan is called the prince of the power of the air.
Сатану названо князем, який панує у повітрі.
His, his throne is not in hell right now. He's gonna go there, but it's not there right now.
Його престол зараз знаходиться не у пеклі, він піде туди, але не зараз.
It's in the air, and he moves his seat,
Він знаходиться у повітрі, і
У повітрі.
his uh, throne from time to time.
він переносить свій престол, свій трон час від часу.
Seat and throne are the same word in Hebrew.
Престол або трон – це одне і те саме слово на івриті.
And so during the time of Jesus, when Jesus visited John on the Isle of Patmos, it was in Pergamum.
І у першому столітті нашої ери, коли Ісус відвідав Івана на острові Патмос, цей престол сатани був у Пергамі, але тут ми бачимо, що він знаходиться у Тирі.
But here we're gonna see that it's over Tyre. Now, Tyre was a leading city of uh, Phoenicia, or uh, today it's uh, Lebanon, and it was a city that was offshore, and it was like it had rocks that protected it, and it seemed to be impenetrable, but it's going to be destroyed.
Тир був провідним містом Фінікії або сучасного Лівану. Це було місто, яке знаходилось на острові, і його захищали скелі. Здавалося, що він непереможний, але він буде зруйнований. Бог пророкував, що так буде, і так сталося.
God prophesies it's going to be here, and it was.
Це місто було взяте в триста тридцять другому році до Різдва Христового Олександром Великим.
The city was taken in three thirty-two B C by Alexander the Great. And, uh, it's quite a quite a history lesson to read about that.
І дуже цікаво прочитати про цей історичний урок.
But let's just look at uh, right here in the middle where God's talking about, and always the nations are judged because of how they treated Israel.
Але давайте зараз подивимось про те, що Бог говорить про суд. Про суд над народами на підставі того, як вони ставились до Ізраїлю.
When he talks about Moab, Ammon, Edom, it's how you treated Israel.
Коли він говорить про Моав, Амон, Едом, як вони ставились до Ізраїлю.
That's what God's gonna judge them. So now we're gonna read here in Ezekiel twenty-eight.
Ось через що приходить суд. Зараз ми будемо читати з двадцять восьмого розділу Єзекіїля.
The word of the Lord came unto me, saying, Son of man, say unto the prince of Tyre, thus saith the Lord God, because your heart is lifted up, and you have said, I am a god, I sit in the seat of God in the midst of the seas, yet you are a man.
«І було мені слово Господнє таке: Сину людський, скажи князеві Тиру, так говорить Господь Бог, за те, що повищилось серце твоє, і ти сказав, я Бог, сиджу на Божому престолі в серці морів, а ти тільки людина. Отже, на землі був цар Тиру, і він думав, що він божество, але Бог сказав, ні, ти не Бог.
So on the earth, there's a leader in Tyre, and he thinks he's divine, but God said, no, you're not.
Восьмий вірш.
And, uh, verse eight, you shall be brought down.
Скинуть тебе у могилу.
Uh, but um,
Але тепер, після того, як він звернувся до чоловіка на землі, який був правителем Тиру, лідером Тиру, він звертається до іншої істоти в одинадцятому вірші.
now then, after he's talked to this man on the earth who is the prince of Tyre, the leader of Tyre, he's gonna address another being.
І було мені слово Яхве таке: Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя, та й скажи йому, так говорить Господь Бог, ти печать досконалості, повний мудрості і корона краси.
Verse eleven. Moreover, the word of Jehovah came unto me, saying, Son of man, take up a lamentation upon the king of Tyre, and say unto him, Thus saith the Lord God, thou sealest up Solomon, full of wisdom and perfect in beauty.
Ти пробував у Едені, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй.
You have been in Eden, the garden of God. Every precious stone was your covering.
І він називає все це каміння. І цей вірш закінчується так.
Names all the stones, and the verse ends it. The workmanship of your tabrets and of your pipes was created in thee in the day you were created.
Знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе щодня, коли був ти створений, були вони наготовлені.
He addresses the Prince of Tyre in the first part of this chapter, and he says, you're just a man.
Отже, він звертається до правителя Тиру у першій частині цього розділу і говорить: «Ти просто людина».
But then he goes on to a creature that he calls the king of Tyre, and he's not a man.
Але потім він звертається до творіння, яке називає царем Тиру, і це не людина.
Hmm. He is a created.
Це створене творіння.
He wasn't born regenerated.
Він не був народжений або відроджений.
He doesn't have the belly button.
У нього нема пупка.
He is a created being, and God says of him, you, you summed up beauty in the day you were created.
Це створена істота. І Бог говорить про неї: «Ти був вінцем краси в день твого створення.
You were covered with special stones.
Ти був покритий цим особливим камінням.
You've been in Eden. Who's been in Eden?
Ти був у Едені.
Satan's been in Eden.
Хто був у Едені?
And he said that your pipes, the workmanship of your pipes, the musical instruments, are just your very being is musical when wrought.
Сатана був у Едені. І він сказав, що знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тобі щодня, коли був ти створений, були вони наготовлені.
Hmm. Uh, verse fourteen, you are the anointed cherub that covered.
чотирнадцятий вірш. Ти був помазаним херувимом, щоб осіняти, колись він був помазаним архангелом.
At one time he was that anointed archangel. And I have set you so.
І я поставив тебе на це.
You were upon the holy mountain of God.
Ти був на святій горі Божій, ходив посеред огнистого каміння.
You walked up and down in the midst of the stones of fire. You were perfect in your ways from the day that you were created, till iniquity was found in thee.
Ти був бездоганний у всіх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлося в тобі беззаконня.
How was iniquity found in him?
Як у ньому знайшлось беззаконня?
Here you can go back over to Isaiah uh, chapter fourteen, and you'll see that uh, Lucifer, and it names him Lucifer there.
Ви можете відкрити чотирнадцятий розділ Ісаї і побачити, що Люцифер – це було його іменем Люцифер. Він сказав у серці своєму: «Я буду подібний до Всевишнього, я сяду на горі зібрання на півночі».
He said in his heart, I will be like the Most High. I will sit also upon the congregation sides of the north. In other words, I will receive, I will receive worship.
Іншими словами, я буду приймати поклоніння. І він мав царство, можливо, тут на землі.
And so he had a kingdom, probably here on earth.
Він зійшов з висот хмарних.
He ascended above the heights of the clouds.
Ісус сказав: «Я бачив його падіння, як блискавку, яка впала з неба».
Jesus said, I saw him fall as lightning from the sky. So he made an attack on the heavens.
І сатана організував атаку на небеса.
He had a will.
У нього була воля.
And if you have a will, you can turn that will against God.
І якщо у вас є воля, ви можете повернути свою волю проти Бога.
He was the first one ever to do so.
Він був першим, хто це зробив.
And that's why iniquity was found in him.
Ось чому у ньому знайшлося беззаконня.
Going back to chapter twenty-eight, you were perfect in your ways from the day that you were created till iniquity was found in thee.
Повернемось до двадцять восьмого розділу. Ти був бездоганний у всіх дорогах від дня створення твого, аж поки не знайшлося в тобі беззаконня.
By the multitude of your merchandise, they have filled the midst of thee with violence, and you have sinned.
Через велику торгівлю твою твоє нутро наповнилось насиллям, і ти прогрішив.
Therefore I cast you out as earthen out of the mountain of God.
Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херувими, зсередини огнистого каміння.
I will destroy you, O covering cherub. Your heart was lifted up because of your beauty. You corrupted your um, wisdom by reason.
Стало високим твоє серце через красу твою, ти занепастив свою мудрість через свою красу.
I will cast you to the ground. I will lay you before kings, that they may behold you.
Зате кину я тебе на землю перед царями на осоромлення.
In Isaiah chapter fifteen, nine and ten, you see that when he's laid before these kings of the earth who are now in hell, and they follow him and they go and say, are you the one?
І в Ісаї чотирнадцятому розділі в дев'ятому та десятому віршах ви бачите, що коли він був покладений перед царями землі, які зараз у пеклі, і вони послідували за ним, вони сказали: «Ти той?
Are you the one? And um, so we see here the double kingdom.
Ти той?»
I think it gave so much emphasis to Tyre because every one of the nations that came against Israel came because of these powers, prince of the powers of the air and all of his cohorts, evil angels over nations, and they would influence the leader down on earth.
Отже, ми бачимо тут диявольське царство. Я думаю, що він робить такий наголос на Тирі, оскільки кожен з народів, які виступали проти Ізраїлю, виступали завдяки цим силам, князю, який діє в повітрі, і всім його когортам, злим ангелам, які панують над народами, і вони справляли вплив на земних правителів.
There's a leader up in heaven, there's a leader down on earth, a prince in heaven, a prince on earth.
Є правитель на небі і є правитель на землі.
And this prince in the mid-heaven, the evil prince, he oppressed.
Є князь на небі і князь на землі.
І цей князь знаходиться на середньому небі.
He does it today. He king is Mm.
Це злий князь.
I'm quite sure that during World War Two, uh, you, uh, you've been just watching a, a documentary on that.
Він і сьогодні справляє вплив. Він справляв вплив на Гітлера. Я впевнена, що під час Другої світової війни ви можете подивитися документальний фільм.
I'm sure that the throne of Satan was over Berlin.
Я впевнена, що престол сатани був над Берліном.
And we're gonna see that it moves again. And one day, uh, it will be over another place when we get to Ezekiel thirty-eight and thirty-nine.
І ми побачимо, що він знову перемістився на інше місце. І одного разу ми побачимо його над іншим місцем, коли перейдемо до тридцять восьмого і тридцять дев'ятого розділів Єзекіїля.
But now God, God prophesied that all of these, uh, nations coming against God and all of their, um, all of their judgments are because of how they treated Israel.
Але Бог пророкує, що всі народи, які виступають проти Бога, і суд, який здійсниться над ними, прийдуть з причини того, як вони ставились до Ізраїлю.
And in Ezekiel chapter twenty-eight, same chapter, starting with verse twenty-four through twenty-six, God's gonna prophesy that one day it'll be over.
І в двадцять восьмому розділі Єзекіїля, у тому ж розділі, починаючи з двадцять четвертого по двадцять шостий вірші, Бог пророкує, що одного дня все скінчиться.
I mean, it's going on right now today. All of Israel's neighbors, uh, are against them.
І це пророцтво стосується сьогодення. Всі сусідні з Ізраїлем країни проти нього, але це станеться, це зміниться.
But it's gonna happen. That's gonna change. Ezekiel twenty-eight, twenty-four through twenty-six, verse twenty-four.
Єзекіїля двадцять вісім, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять четвертий вірш.
And there shall be no more a prickling briar unto the house of Israel.
І не буде вже для Ізраїлевого дому колючої тернини.
It's just like briars have prickled them all these years.
Він був як колюча тернина, яка колола Ізраїль всі ці роки, шипи.
Thorns. There won't be any thorn above all that are round, of all that are round about them.
І він не буде вже для дому Ізраїлевого колючою терниною. Це ті, хто оточують його. А оточують його всі ці народи.
All that are round about them are these nations. And they've been like a thorn to Israel, a prickling briar.
І вони були як тернина для Ізраїлю, як будяки.
Uh, I'm gonna read the whole verse twenty-four again.
Я ще раз прочитаю повністю двадцять четвертий вірш.
And there shall be no more a prickling briar unto the house of Israel, nor any grieving thorn of all that are round about them, that despise them, for they shall know that I am the Lord God.
І не буде вже для Ізраїлевого дому колючої тернини та будяччя, що приносить біль з усіх їх околиць, що погоджують ними, і пізнають вони, що я Господь Бог.
Those nations are gonna know.
Ці країни пізнають це.
Thus saith the Lord God, when I shall have gathered the house of Israel from the people among whom they were scattered, and shall be sanctified in them in the sight of the nations, then shall they dwell in their land that I have given to my servant Jacob.
Так говорить Господь Бог. Коли я позбираю Ізраїлів дім із народів, між якими вони розпорошені, то я покажу на ньому свою святість на очах народів. І вони осядуть на землі своїй, яку я дав своєму рабу Якову.
And Jacob, of course, is the physical, uh, descendants.
Яків, природно, це фізичні нащадки.
And they shall dwell safely therein, and shall build houses, and plant vineyards, and they shall dwell with confidence when I executed judgments upon all those that despise them round about them.
І осядуть вони на ній безпечно, і будуватимуть доми та садитимуть виноградники, і будуть сидіти безпечно, коли я чинитиму присуди на всіх тих, що погоджують ними з їхнього довкілля. І пізнають вони, що я Яхве, їхній Бог.
And they shall know that I am Jehovah their God. Mm. You'd better watch out, neighbors of Israel,
Тому будьте уважні, сусіди Ізраїля, бо
Вірно.
because the Most High Creator has said that he is going to pronounce judgments upon you.
Всевишній Творець сказав, що він проголосить над вами суд. Про відновлення Ізраїлю говориться в Єзекіїля тридцять чотири одинадцять.
Uh, the restoration of Israel is told in Ezekiel thirty-four eleven.
Бо так говорить Господь Бог.
For thus saith the Lord God, behold, I, even I, will search my sheep and seek them out.
Ось я сам, і зажадаю отару мою, і перегляну їх, як пастух переглядає своє стадо того дня, коли він серед своєї розпорошеної отари.
As a shepherd seeks out his flock in the day that he is among his sheep that are scattered, so will I seek out my sheep and will deliver them out of all places where they have been scattered through the cloudy and dark Day.
Так я перегляну отару свою і врятую їх з усіх тих місць, куди вони були розпорошені за хмарного та імлистого дня. І випроводжу їх від народів, і позбираю їх із країв, і приведу їх до їхньої землі, і буду їх пасти на Ізраїлевих горах, при річищах та по всіх оселях краю.
I will bring them out from the people and gather them from the country and will bring them to their own land and feed them upon the mountains of Israel, by the rivers, and in all the inhabited places of the country.
На пасовищі доброму пастиму їх, і на високих Ізраїлевих горах буде їхній випас.
I will feed them in a good pasture, and upon the high mountains of
Там вони будуть лежати на випасі доброму, і випасатимуть сите пасовище на Ізраїлевих горах.
shall their fold be, and there shall they lie in a good fold, and in a fat pasture shall they feed upon the mountains of Israel.
Ви можете собі уявити, як це звучало для тих людей, які були у вавилонському полоні, а їхній храм був зруйнований.
You can imagine how this sounded to those people who were in the Babylonian captivity and their temple had been destroyed.
Але тут він пророкує про те, що станеться.
But now, here he goes, prophesies what's going to happen.
Ви можете уявити, як це звучало для Ізраїлю, читати ці пророцтва і знати, що за ними стоять вони.
You can also imagine how it sounds to Israel today to read these prophecies and know that they stand for them, and no matter who wants to bomb them out of existence, this is what the word of the Lord says.
І байдуже, хто хоче стерти їх з лиця землі. Ось що говорить слово Господа.
Вірно.
Ezekiel thirty-four twenty-two, God says, I will save my flock, mm.
Єзекіїля тридцять чотири, двадцять два. Бог говорить: «Я спасу моїх овець, і вони вже більше не будуть за здобич.
and they shall no more be a prey.
Хвала Богу.
And I will set up one shepherd over them, and he shall feed them, even my servant David.
І поставлю над ними одного пастиря, і він буде їх пасти, раба мого Давида.
He shall feed them, and he shall be their shepherd.
Він їх буде пасти, і він їм буде за пастиря».
David, King David, is going to have the rule again uh, as the under king.
Давид, цар Давид, знову буде правити як цар, але головний цар – це, звичайно, Ісус.
The overking, of course, is Jesus. But David is going to be resurrected, and in the millennial to come, yeah.
Але Давид воскресне, і коли прийде тисячолітнє царство,
he'll be king over them.
Оце так.
він буде царем над ними.
Mm. Verse twenty-four, and I, Jehovah, will be their God, and my servant David a prince among them.
двадцять четвертий вірш. А я, Яхве, буду їм Богом, а раб мій Давид князем серед них.
I, Jehovah, have spoken it.
Я, Яхве, це сказав. Ви думаєте, це не станеться?
You think it won't come to pass?
Це станеться?
He said, I spoke it.
Він сказав, я це сказав.
I will make with them a covenant.
І складу я з ними заповіт миру, і вчиню їх та довкілля мого згір'я благословенням.
I will make them and the places round about my hill, that's the Temple Mount, a blessing.
Це храмова гора. І спущу дощ в його часі.
And I will cause the shower to come down in his season, and there shall be showers of blessing.
Будуть це дощі благословенні.
And the trees of the field shall yield her fruit, and the earth shall yield her increase, and they shall be safe in their land, and shall know that I am Jehovah, when I have broken the bands of their yoke and delivered them out of the hand of those who served themselves of them.
І польове дерево видасть свій плід, а земля видасть свій урожай. І будуть вони безпечні на своїй землі, і пізнають, що я Яхве, коли зламаю занози їхнього ярма і врятую їх від руки тих, хто їх поневолив. І не будуть вони вже за здобич для народів, і звіряна земна не жертиме їх.
And they shall no more be a prey to the nations, neither shall the beasts of the land devour them, but they shall dwell safely, and none shall make them afraid.
І будуть вони сидіти безпечно, і не буде нікого, хто б їх настрашив. І викохаю їм саджанця на славу, і не будуть вони вже забраті голодом із землі, і не понесуть уже ганьби народів.
And I will raise up for them a plant of renown, and they shall be no more consumed with anger in the land, with hunger in the land, neither bear the shame of the nations anymore.
І пізнають вони, що я, Яхве, Бог їхній, з ними, а вони народ мій, дім Ізраїлів.
Thus shall they know that I, Jehovah, am their God, and I'm with them. And they, even the house of Israel, are my people, mm, saith the Lord God.
Народ мій, говорить Господь Бог.
Хвала Богу.
А ви отара моя, отара мого випасу.
And you are my flock, the flock of my pasture.
Ви люди, а я Бог ваш, говорить Господь Бог.
I am your God, saith the Lord God. This does away with replacement theology.
Це розбиває замісницьку теологію.
Replacement theology says God is through with Israel, and
Замісницька теологія говорить, що Бог більше не має справи з Ізраїлем, Тому всі обітниці Старого Завіту, які Бог дав Ізраїлю, церква тепер це духовний Ізраїль.
The uh, old covenant that God made to Israel, the church is now spiritual Israel, and this was the Roman Church that said this.
Саме так сказала про це Римська церква, що церква – це духовний Ізраїль.
The church is now spiritual Israel, and so all those promises are coming upon us.
І всі ті обітниці тепер належать нам. Не схоже, що тут так написано.
Well, it doesn't sound like it.
Якщо ви просто прочитаєте, там сказано «Мій народ Ізраїль»,
Because here, if you just read it, it says, my people Israel are my people, I'm their God.
«Мої люди, а я їхній Бог».
So that's what happened in the Dark Ages.
Але ось що сталося у темні століття.
Some people didn't believe it.
Деякі люди не повірили цьому. Вони сказали, це неправильно, до того ж Рим може бути антихристом.
And Rome might be the Antichrist after all. And so uh, Constantine, he said, well, we just take the book of Revelation out of the Bible.
Тому імператор Константин сказав, ми просто викинемо книгу об'явлення із Біблії. Навіть його власні єпископи не згодились з цим.
Hell, not even, not even his own bishops would go for that.
Але вони сховали Біблію, оскільки її важко було читати і розуміти.
So they locked up the Bible because it's hard for you to read this and see this rather than Israel.
І замість Ізраїлю тепер теологія заміщення.
It's, it's the replacement theology.
Тому вони сховали Біблію і сказали всім людям, ви не можете читати Біблію.
So they locked up the Bible, and they said to all the people, you cannot read the Bible.
Вам потрібен священник, який буде читати для вас Біблію.
You have to have a priest uh, to read the Bible to you.
Ви помрете, якщо будете читати Біблію.
You will die if you read the Bible. We'll kill you.
Ми вб'ємо вас.
And, and you've got to
Боже мій.
Вам потрібно звертатись до священника, і він буде говорити вам, що тут не сказано про повернення Ізраїлю у свою землю.
have a priest to tell you and to make you know that this is not talking about Israel coming back to the land. It's not talking about that.
Тут не про це говориться.
It's talking about the church receiving those blessings.
Тут говориться про те, що церква приймає ці благословіння, але це не так.
Well, that's not so. And so what happened when the Bible started being printed and, and, and word got out, the Puritans and the Pilgrims who later came here, they said, hey, there's gonna be, there's gonna be, uh, the Jews are gonna come home.
І що сталося? Коли Біблію почали друкувати, Слово Боже почало розповсюджуватись, і пуритани, і паломники, які прийшли пізніше, вони сказали, ось що станеться, юдеї повернуться додому. І вони складали союз з юдеями, і Бог готував їх для повернення на це місце, тому вам не потрібно
And they made alliances with the Jews, and God made a place for them to come. So you don't wanna have anything to do with anything
Хвала Богу.
мати нічого спільного з будь-яким вченням, яке говорить «Бог залишив Ізраїль».
that says God choose Israel. You wanna have to do with let's bless Israel and bless God's plan.
Вам потрібно бути з тими, хто говорить «давайте благословляти Ізраїль»
Амінь.
Well,
Оце так.
і
Це досить
that's plain.
благословляти Божий план для Ізраїля.
зрозуміло, чи не так? Боже мій. Господь, ми благословляємо Ізраїль.
Ми благословляємо їх.
Ви почули це від Біллі, слава Богу. Ми з Біллі скоро повернемось.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Ісус скоро прийде. Я готова, Біллі готова. Вам потрібно бути готовими.
Так.
Ви можете запитати, як мені приготуватися? Просто прийміть Ісуса Господом вашого життя і прийміть Його як свого Господа і Спасителя.
Ось воно.
Тоді ви народитесь згори. Хіба це не найкраще, що є, Біллі, що ви можете народитись заново?
Почати спочатку.
Все, що вам потрібно зробити, це просто сказати: Ісусе, я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя. Скажіть те, що я сказала йому. Я сказала, візьми моє життя і зроби з ним щось. Я не мала жодної гадки про те, яким стане моє життя, повірте мені. Але це велике благословіння. Якщо ви помолились з нами, то ви народились згори, якщо ви зробили це з вірою. Ми хочемо подарувати вам дещо, тому дайте нам знати про себе. Ми хочемо подарувати вам безкоштовний пакет спасіння.
Now that you're born again, the Bible calls that a new creature in Christ Jesus.
Тепер, коли ви народились згори, Біблія називає вас новим творінням у Христі Ісусі.
Now that you're a new creature in Christ Jesus, that old man, he's gone.
Тепер ви нове творіння у Христі Ісусі, і ваша стара людина померла.
Isn't that good? He's gone. I mean, you might have been a murderer or, an, you know, a drunk or whatever it was.
Чудово, чи не так? Вона померла. Можливо, ви були вбивцею чи пияком, ким ви не були.
And that, now in the spirit, he's gone.
Це все було у дусі, і старого духа більше нема.
That old man died. Now you have to get in the Word and put that Word in your eyes and ears so that this new man can develop in you and fix things in your life.
Ця стара духовна людина померла. Тепер вам потрібно звернутись до Слова Божого і поставити це Слово перед своїми очима, вкладати його у свої вуха для того, щоб ваша нова людина могла розвиватися всередині вас і виправляти все у вашому житті.
How do you do that? This new man just begins to help you to do what the Bible says. Get in a good church, study the Word, find out who's preaching the Word, and get, get there and learn, study your Bible, listen to it.
Як це зробити? Ця нова людина починає допомагати вам робити те, що говорить Біблія. Відвідуйте хорошу церкву, досліджуйте Слово Боже. Дізнайтесь, де проповідується Слово Боже, будьте там і навчайтесь, досліджуйте Біблію, слухайте її.
And we've got lots of free material on K C M dot org to watch and read and free teaching.
У нас є багато безкоштовних матеріалів на кей сі ем орг крапка ю а які ви можете дивитись і читати. Є багато безкоштовного вчення на тему віри і зцілення. Продовжуйте зростати духовно. Кажу вам, я ні за що не повернулася би хоча б на один день назад у минуле, а ти, Біллі?
Ні на один день.
Я пам'ятаю, як воно було, коли ми не знали, як використовувати свою віру. Ми не знали, як вірити Богу про зцілення. Ми не знали, як вірити Богу щодо процвітання. Я не повернусь у той час. І ви можете вийти з усього поганого у вашому житті, якщо ви просто будете йти з Богом. Бо ви народились згори, якщо помолились тією простою молитвою, але вам потрібно зростати у цьому. Розкажіть нам про це. Нам подобається слухати свідоцтва. Ми з Біллі повернемось завтра. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.